Чарівну, дивовижну Лесю Романчук, члена Національної спілки письменників України, про яку написано в інтернеті більше, ніж два листки, але вона сказала: «Мене всі знають, пане Борисе, достатньо».
Я такого не казала.
Що я член Національної спілки письменників України.
Не казала. Доброго вечора, шановне товариство. Тішуся, що називається «Нас небагато», але
нас не подолати. Любі друзі.
Ні. Та вже стільки разів нас долали, хай Бог боронить. Але називається, цього разу я хочу трішечки, можливо, щоб посміхнулися, можливо, щоб трішки поміркували разом зі мною. Знаєте, коли почала писати, друкувати свої вірші і особливо прозу, дехто казав такі речі, що, ви знаєте, ваші вірші, вони якісь такі відверті, воно все виглядає як отаке собі, якийсь собі такий душевний стриптиз. Кажу, а нема проблеми, пощо б гарній жінці не роздягнутися. Ось на цю тему. Пане Василю, я мушу поскаржитися. Я сьогодні підійшла до одного видавництва, розумієте, і мені запропонували книжку, кажуть: «Ой, візьміть, будь ласка, книжечку, це така от жіночці в вашому віці дуже пасує почитати, значить, там і так далі, якісь там повчання чогось і так далі». Я сказала: «Даруйте, такої книжки, яка мене цікавить в моєму віці, тут нема». «А яка то така книжка?» Кажу, «Камасутра називається». Я з откровеннями не лізу, та проти іншого не згірш. Сеанс душевного стриптизу, то кожна пісня, кожен вірш. Душа лиш тимчасова бранка у тілі грішнім чи святім, хоч мереживну фальванку її сховаймо й загорнім, бо бачить голим короля то лиш мудрець чи дурень здатний, а душу людям показати не гріх. Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Бо бачить голим короля не гріх. Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Колись давно й від нас далеко, у давні праведні часи, красиве тіло древні греки вважали за взірець краси.
Грек сором бачив не у голім, Венери стид не обійме, а в тілі злім потворнім кволім, і він мав рацію бігме, бо бачить голим короля, то лиш мудрець чи дурень здатний, а душу людям показати не гріх. Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Побачить голим короля, не гріх. Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Потворне тіло чи чудове, ти з вердиктом не спіши, то лиш притулок тимчасовий для вічно юної душі. Чия була, не нам пізнати, в ній людський плач і людський сміх. Чого ж мені її ховати, нехай співає для усіх. Побачить голим короля, то лиш мудрець чи дурень здатний, а душу людям показати не гріх. Траля-ля-ля-ля-ля. Душа троянда між квітками, не зла, не чорна, не лиха. А що люблю, хай кине камінь у мене, хто з вас без гріха. Я з откровеннями не лізу, та проти іншого не згірш. Сеанс душевного стриптизу. Мій кожен вірш. Дякую. А так і да, як кажуть наші добрі друзі. Так от про сеанс душевного стриптизу продовжується. І зараз пісня абсолютно нова, жодного разу не співана, вона взагалі тільки минулої ночі написана. І пісня на вірші поета з Нью-Йорка Юрія Лазірка. Десь ото планується книжка така, називатиметься «На ноті Лю». Це, ну, знову з тієї ж опери, що Камасутра, так, жіночці в моєму віці вже якраз пора, то, власне, книга так буде називатись «На ноті Лю». І на ноті Лю дієз. І, ну, я вже не знаю, тут роздягатись далі чи вже не треба. І один з людей, які надихали мене на вірші, написані до цієї книги, це Лазірко Юрій. От Лю скорочено виходить, це його псевдо в інтернеті. Отак ми листуємося. І пісня називається «Струною барда». Ну, правда, цікаво.
У розмаїтті гасел та імен горить молитва голосу багаття. Кого сьогодні прийме й обійме, за болем серця, наче Божа матір. У край далекий, де серця край, лети, лелеко, і повертай в гніздо нагріте, де ти на варті, де білі квіти на серця карті. Нести себе подалі від біди, зійти з орбіти втоптаної долі, навзаводи словесної води, без приводу та поділу на ролі, себе сягати до забуття, вдихати свято, подих життя, в гніздо нагріте, де ти на варті, де білі квіти на серця карті. І танутиме вічна мерзлота, і попливуть водою злії чари, а слово й ноти стрічка золота нас поєднає на струні гітари. У край далекий, де серця край, лети, лелеко, і повертай в гніздо нагріте, де ти на варті, де білі квіти на серця карті. Прикра штука самота, і коли на серці бяка, заведи собі кота, заведи собі собаку, можна мавпу, їжака, чи корову на балконі, чи у банці хом'яка. А найкращі друзі хто? Коні.
Вірний друг на чотирьох, він до серця якнайближче, нас любитиме обох і не питатиме завіщо. Волохатого тепла так багато в темній хаті, не спитає, де була, не проситиме оплати. А якщо собака не вартуватиме уваги, заведи собі мене і побачиш перевагу, що утнемо ми разом, перевершить всі надії, тільки буду я котом. Бо собакою не вмію.